Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і е, сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему. Маю отаких двох красенів. І е, ну, для свідків оригіналів дивіться самі, робіть, робіть висновки. В мене немає, за вашим, е, за вашими переконаннями, в мене ніколи не буває оригінальних ножів. Е, решті адекватним людям, що я хочу розказати сьогодні. Маємо Tenacious Lightweight і маємо репліку отаку Tenacious. Що саме цікаве, завалений на lightweight версії завалений кінчик. Це просто. Я, звісно ж, як завжди, пофотографую, повставляю отут всі огріхи, завалений кінчик, завалена ріжуча крайка. І це просто якийсь, е, ну, я не знаю, от, е, грінд такий завалений, завалена просто ріжуча крайка. Е, що мене просто е, здивувало, що тут підробка, так, там репліка, всі там хейтять за те, що е, ну, я раджу там, наприклад, взяти репліку Tenacious, щоб не переплачувати за оригінал. Е, добре, ну, ваш погляд, ваші думки, але от оригінал і, ну, не зняті фаски ніде. Ні на холі не зняті фаски, ні на самому обухі не зняті фаски. Набагато приємніше, ніж в, ну, в три рази дешевше. Просто в три рази дешевше. Китайська підробка, сталь однакова, відправляв оригінал, відправляв не оригінал, так, відправляв на експертизу вісім хром тринадцять, що тут, що тут. Показники однакові, там десь плюс-мінус, але показники однакові. В мене цей переточений на тридцять градусів, цей з коробки на сорок градусів. Але, ну, наскільки дружелюбний цей ніж, наскільки всюди зняті фаски, е, знята фаска в самому холі, зняті фаски тут, зняті фаски тут. І наскільки недружелюбно тут, тобто тут не зняті фаски, тут не зняті фаски, тут під дев'яносто градусів е, наш обух, не зняті фаски в холі. Е, ну, мені е, реально це дивно. Реально дивно, тому що е, ніж один із дешевших, так, це там тайванська версія, але знову ж таки, чого китайці за не всі гроші світу в три рази дешевше роблять якісніше. Подобається це вам, не подобається. Мені, якщо чесно, на вашу експертну думку плювати.
Ну, от свідки оригіналів, чесно, е, ті, хто мені пишуть, що порівняй там iPhone і не iPhone, ну, е, рівняйте собі самі. Мені на вашу експертну думку плювати з великої колокольні. Е, ну, вибачте за ліричний відступ. Загалом, е, ну, просто от, наскільки воно все е, недопрацьоване. І це печально. Ну, це насправді печально, тому що, е, ну, знову ж таки, так, репліка, наскільки вона оброблена, наскільки вона зроблена. Ну, давайте перекладемо тако. Спробуємо подивитися. Тако вони виглядають. Трошки інша е, форма леза, так, трошки, трошки по-іншому він виглядає. Е, ну, звісно ж, інші накладки, бо це lightweight версія, тут накладки з F R N. Е, в мене тут втрачена кліпса, я вилазив з броньовичка, зацепився за дверці на броньовичку і відірвав кліпсу, думав, реально відірву кишеню. В мене загублена тут ем, бонка, теж е, ніж пройшов окопи в свій час. І, ну, на жаль, десь я, десь я загубив цю бонку. Е, ну, досить прикольний, досить роботящий ніж. вісім хром тринадцять як тут, так і тут. Знову ж таки, е, ну, майже, майже не відчувається в різі. Так, може, естетам, е, свідкам оригіналів, які вірять в те, що оригінал завжди ліпше, ніж якась копія. Можливо, ну, вам там якісь духи допомагають різати, але ріжуть вони майже однаково. Ну, тут ріже е, трошки по-іншому, тому що тут тридцять градусів я особисто перетачував, е, бо мені треба було, щоб довше е, лишалася ріжуча крайка. Але то таке, е, знову ж таки, ніж досить прикольний, компактний, легесенький, що саме цікаве. Тут в мене стоять, я постараюся от тут вставити фотографії внутрянки, не знаю, чи вийде в макрозйомці зробити, але, ну, повірте мені вже на слово, тут я міняв, ставив фторопласт, тут ставив, тут з заводу стоять у нас такі гайки з, з латуні. Вибачаюсь. І е, латунька, так, він теж працює, так, працює прикольно, трошки зі скрипом, вистрелює так, як має бути, але фторопластова шайба, я просто покажу, що там робиться, якщо мені вдасться сфотографувати на макрозйомці, я постараюся показати, що робиться всередині. І, е, ну, Фторопластові шайби для поля, там, де запиленість, там, де постійний бруд. Е, ну, як на мою скромну думку, е, фторопластові шайби відпрацьовують, вони мають менше е, підверженість корозії, менше підверженість абразивності, абразивності, вибачаюсь, і е, ну, вони трошки зносостійкіші. Так, треба не перетягувати, тому що якщо ви перетягнете шайбу, буде трошки гірше. Але, ну, має місце бути. Не знаю, можливо, і на цей теж поставлю фторопласти. Будемо бачити загалом. Поки що пробую, знайомлюся. Е, Я ж кажу, ніж подарувала моя люба і кохана дружина. Дуже їй вдячний за то. Досить крутий ніж, досить сильно він мені сподобався. Досить давно я хотів саме цю lightweight версію. На літо, на шортики, десь, може, колись я все-таки перевдягнуся в шорти та буду шорти носити. Загалом, досить крутий ніж, але, ну, знову ж таки, на мою скромну думку, коли ти тримаєш в руках не оригінал і ти розумієш, що оригінал зроблений набагато гірше, набагато з меншою увагою. Ну, знову ж таки, я е, великий прихильник компанії Spyderco, але, е, ну, от, на жаль, на жаль, на даний момент так. І е, ну, це огріх не мого ножа, це огріх там, е, ну, не якоїсь партії, це от, ну, на жаль, так є. І, е, ну, я ж кажу, свідкам оригіналів ви можете вірити в те, що е, джедай, цей ніж ріже як джедайський меч, тому що він оригінальний, а цей ніж не ріже нічого, бо він не оригінальний. Насправді фізику, хімію дуже тяжко обманути. І якщо ви берете е, ну, ту ж саму копію, ви е, впевнені, що там саме вісім хром тринадцять, то вісім хром тринадцять в Китаї береться в одному і тому самому місці. Як би там кому не хотілося, обробка в них проводиться теж в одному тому самому місці. Просто ну, є націнка за бренд. Всього-навсього. Е, Я, знову ж таки, в мене всі мої ножі е, куплені особисто за мої кошти. Я нікого не рекламую, нічого не пропагандую е, і, ну, щоб ви собі просто розуміли, нікого не хейчу, е, ну, просто є свідки оригіналів, які мені розказують, що оригінал може порушувати якісь там закони фізики, може порушувати закони якості. Е, ну, ні, так не працює. Закони фізики, закони хімії, вони працюють абсолютно однаково, що на китайській сталі, що на, що на китайській сталі з контролем якості спеціальної фірми будь-якої. І, на жаль, ну, в мене тут от вибір очевидний. Так, я його поношу, я його попробую. Зараз за е, день з ножем я єдине, що е, помітив, це оці незняті фаски.
І вони досить недружелюбні до ваших руць, на жаль. І, можливо, з часом я тут пройдуся дремелем, познімаю фаски тут, познімаю фаски хоча б отут на підпальцевих виямках. Ну, тому що насічка тут, наскільки вона дружелюбна до пальця, і наскільки насічка недружелюбна для пальця тут, на жаль. Ну, знову ж таки, ніж я досить довго хотів, це одна із хотілок, але так як завалено, ну, я ж кажу, я пофоткаю, от десь тут вставлю кінчики обидва, наскільки тут завалена ріжуча крайка, наскільки завалена геометрія, і lightweight версія, оригінальний ніж. Ну, це, знову ж таки, так, прихильникам оригінального оригіналу. Ну, це так, так не має бути, це, на жаль, ну, але, на жаль, воно так є. І, ну, вибирати з репліки чи не з репліки, це ваша думка. Я ножами працюю, вони в мене не лежать на поличках, я не ходжу перед друзями, не вимахуюся тими ножами, не колекціоную їх в понятті е, ну, таких махрових колекціонерів, який там купив, поставив його, один раз в житті взяв, порізав помідорку і поставив назад. Ну, ні, я своїми ножами працюю. І вони роблять роботу, роблять роботу, е, в першу чергу ножи E D C е, роблять роботу від приготування їжі, знову ж таки, так як я показував, е, від е, приготування вогню до е, приготування їжі, ну, до, відповідно, сервірування ствол, стола. Так, так це працює в мене. Е, ну, будемо пробувати, будемо працювати. Поки що перше знайомство з ножем, ніж сподобався, є нюанси там з тим, що невеличкий отвір, але отвір невеличкий і тут так же само, тому треба щось буде якось рішати. Знову ж таки, бусина, яку теж дружина подарила, і ну, вона кочує по моїм E D C ножам. Зараз цей ніж буде самим основним у мене на кишені, хоча б перший місяць. Подивимося, як він себе веде. Таке в мене сьогодні відео. Не знаю, чи зараз передасть, як шкрипить, ну, от ніж день всього на кишені, як вже шкриплять шайби. Ну, для порівняння фторопластові. Ну. Вибір за вами. Геометрія у Spyderco досить крута. Сам форм-фактор ножів теж крутий, але, на жаль, Якість оригіналу не дотягує до якості неоригіналу. Так, знову скажуть провокативне відео, то ваші думки, я нічого не пропагандую, нічого не хочу сказати. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.